Дитині потрібен батько, а не, сука, матеріальна всяка хрень. Це вже потім, коли соціально усвідомлена а, людина, там після семи-десяти років, він каже, а чого у других так, а у мене так. Так не давай йому дивитися наліво-направо. З тобою. Дитина, яка навчиться жити без грошей, це охренітельна людина буде. Це людина, яка розрушує це кончене, блядь, соціальне лайно у вигляді програмного забезпечення, що матеріально важливіше за все в житті. Це ж бред. Всі емоції, всі ідеї, вся музика, все знаходиться в тонкому плані. А ти тримаєшся за матеріальну дитину. Да нахер не потрібно дитині це. Ну, елементарно ти завжди даси, ну все, всі дадуть. Тепло дитині дай, кусок хліба дай, ну, блядь, просто десь поспать. Десь. І мандруй з ним по світові. А? Що дитині, дитині треба? Мені, мені дуже подобалось мандрувати. Класно. А зачем? Мені надо, ну, мені треба щось поїсти. Я пам'ятаю, я був взагалі не особливо там привередливий. Да, лимонад тобі хочеться, да, тістечка тобі додатково хочеться. Ну, їв те, що було. Якийсь одяг, якісь, ну в Радянському Союзі, які там тапки ото були, я пам'ятаю, сандалі. В сандалях такі, які розлізли, бігав, то ламались, зашивали, всяка фуфляндія, там кросівок навіть не було. І нікого не парило це. Щастя було зовсім в іншому. І воно не, не було, воно є в іншому. І коли нам розказує, блядь, мамаші, надо то, надо сьо, надо сьо. Не надо, дом наша земля. А коли ми строїмо, ставимо десь будинок, ми себе обмежуємо цими стінами. Найщасливіша дитина, яка мандрувала з батьком, постійно була поряд, це в нього закладеться на все життя, який класний був батько, яка офігітельна, який мені передав, яка мудра людина, блін. Я навчився дихати на природі, я навчився розбиратися, що це за квіточки, що це за, за камінчик відрізняється, що це, чим вода відрізняється, як виживати, жити прекрасно, не виживати, а жити серед морозу, як серед жари. Ні? Ми це не вміємо. І думаємо передавати що? Що ми передаємо, ну, насправді? Сука. І діти виростають, все, що ми передаємо, воно їм нахер не треба. Ну, бабок трошки приємно мати. А от передати здоров'я, вміння, духовний зв'язок, вміння медитувати, коли ти... Люди ж, багаті люди кидають все, йдуть в ліса і живуть там, блін, десятиріччями, поки не перемирають. Як? Вони все мають, а потім йдуть, все кидають це, йдуть за найкращим. За духовним. Це ж, це ж доказ. Люди мільйони, мільярди кидають. Я не знаю про мільярдерів, але знаю мільйонерів, да, кидають. Ну, буде те же саме. Єдиний синок.